Нещодавно мережею почала ширитися історія про українок, які потрапили до трудового рабства. Одна з них надала інтерв'ю і поділилася своїм жахливим досвідом. Про цю історію хочемо і ми вам розповісти, а також хочемо вам нагадати, на що слід звертати увагу, коли ви обираєте для себе роботодавця. Тому додивіться це відео до кінця, щоб в подібну ситуацію не потрапили ви. А також підпишіться на канал Першої візи, щоб і надалі не пропускати важливої інформації про життя та роботу за кордоном. Отож, проблема трудового рабства в Європі загалом не нова, і її вже давно намагаються викорінити. Зазвичай на гачок аферистів потрапляють заробітчани або біженці з країн, які не входять до складу Європейського Союзу. Цим є підтвердження нещодавна резонансна історія, про яку і розповіла українка. Вона розповіла, що знайшла вакансію кухаря випадково у Фейсбуці, і через те, що не перевірила роботодавця належним чином, її заробітки перетворилися на справжнє трудове рабство.
Ми працювали по вісімнадцять годин, без вихідних. За все штрафи. Нам раз в неділю давали по п'ятдесят злот, так сказати, на звані продукти, щоб ми харчувалися.
Окрім того, що у жінки забрали паспорт, роботодавець дозволяв як психологічне, так і фізичне насилля над жінкою. На щастя, через два місяці їй вдалося викрасти свої документи і повернутися до України. Проте не всі історії можуть закінчитися таким умовним хеппі-ендом. То що ж робити, щоб не потрапити до трудового рабства в Європі? Перше, коли ви шукаєте для себе роботу, не ведіться на високу зарплату. Хоча в цій історії жінці і не пропонували золотий гір, їй запропонували двадцять п'ять злотих на годину за вакансію кухаря, це лише трохи вище, ніж середньостатистична пропозиція на той час, але все ж таки це перший сигнал, щоб задуматись і перевірити роботодавця. Хоча й перевіряти роботодавця треба завжди. Другий сигнал, на який вам потрібно завжди звертати увагу, це умови праці. Якщо ви приїжджаєте на роботу і бачите, що умови праці не відповідають тому, що вам пообіцяли, краще взагалі відразу тікайте. Ну і третє, ніколи не довіряйте свої документи людині, яку ви не знаєте або якій не довіряєте. І тим більше не підписуйте паперів, яких ви не розумієте або які є іноземною мовою. А якщо ж уже так трапилося, що ваші документи забрали, чи ви щось підписали, краще залишитися без документів, аніж втратити здоров'я, а то й взагалі життя. Взагалі всіх цих проблем можна уникнути ще на етапі пошуку роботи, якщо шукати роботу через перевірених роботодавців.
Перш за все, звертайте увагу, скільки років працює компанія, чи є у неї якісь відгуки, чи має вона дозвіл на діяльність. Якщо ви не хочете цим перейматись, можете звертатись до нас. Ми на ринку працевлаштування вже більше восьми років, маємо всі відповідні дозволи і також маємо відгуки наших клієнтів. До речі, якщо ви мали досвід співпраці з нами, будемо вам вдячні, якщо ви поділитесь своїм досвідом у коментарях. Також тисніть лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і щоб надалі не пропускати важливої інформації про життя та роботу за кордоном, підпишіться на наш канал.